Красити в будинку, да, чи біля будинка, є акумуляторний фарбопульт Прокрафт, півтори тисячі гривень всього-навсього. Тобто він у нас, е, в нього йде три тут е, розміра форсунок, один і п'ять, один і вісім, два і нуль, три роки дається гарантії. Е, Ціна лише півтори тисячі гривень. Працює на батареях, на будь-якій батареї під макітовську посадку. Ой, зараз чихну. Ні, не пчихну. Коротше, півтори тисячі гривень. Прокрафт, треба щось пофарбувати. Не переживаємо за шнурок, що треба десь його тягнути, якщо у вас електричний, або компресор, да? Що треба на компресор е, шланга, ти тянеш, він тебе десь не достає, потім ти тянеш компресора, мучаєшся, акумулятора вдів і пішов собі красиш. Понятно, машину ти не покрасиш, а якийсь забор, якийсь стовпчик, не знаю, там якусь криницю, якогось хреста на кладбище. Будь ласка, собі взяв і фарбуєш. Просто кнопочку нажимаєш, і він тебе вже все фарбує. Тобто ти нажав і пішов собі, чи так, чи ось так собі фарбуєш. Три роки гарантії, відправка по всій Україні.